Отож, всім привіт! Наша епопея з розрівнюванням ділянки продовжується. Вже не знаю, йшов якийсь там день. Нас трошки переривали суперзатяжні дощі, які ще й мають продовжитися, але це нічого. Значить, на чому ми зупинилися? Екскаватор розрівняв нам базову ділянку. І далі наш план був таким, що ми хотіли засіяти траву самостійно. Але чоловік, який, якого я викликала перекультивувати нам город, запропонував свою допомогу, і це виявилося непоганою опцією для нас, тому що все-таки ми зрозуміли, що коли буде посіяна трава, нам хочеться, щоб вона була рівна. Ну, ми не прагнемо супер ідеалу, нам не потрібен там вилизаний газон. Але бажано для того, щоб діти змогли гратися, бігати, стрибати, все-таки, щоб поверхня була, ну, хоч трохи рівна. Екскаватор то її вирівняв, але ну, чистове вирівнювання все одно треба проводити. Ми тверезо оцінили свої сили і зрозуміли, що самі ми з цим не справимося. Тому попросили допомоги у пана Сергія, якого я чисто випадково знайшла <laughs> на просторах о ел ікс. І сьогодні я чекаю на нього, зараз він десь має приїхати і пообіцяв зробити красу. Значить, план який? Ми плануємо засіяти майже всю цю територію конюшиною, низькорослою білою і райграсом однорічним. Для чого? Насіння конюшини доволі дороге. Площі в нас доволі багато. І для того, щоб не купувати одразу супербагато кілограмів насіння конюшини, я вирішила змішати її з цим райграсом, який ми будемо косити, який сходить і росте дуже швидко, і він не пустить бур'яни. Поки конюшина розростається, цей райграс має нам допомогти не вип-, не випустити на волю бур'яни, які тут раніше буяли і е, чудово собі жили. Так що план такий. Я сподіваюся, це спрацює. І будемо бачити, вся надія на пана Сергія. Значить, ось як це зараз виглядає. Значить, город чудовий. Ну, майже чудовий. Ще доріжки ми застелимо агротканиною. Далі у нас вже все, майже все замульчоване соломою.
І потім вся ось ця зона звідси і аж, аж, аж до краю повинна бути зеленою, вільною, що візуально ще більше розширить ділянку, окрім території ось тут по краю. Оскільки паркан у нас поки не передбачається, а ці стовпчики, що є, вони нам дістались у спадок. Я не впевнена, що вони в правильному місці стоять, але поки ми їх не чіпаємо. Ми вирішили ось тут три метри відступити по краю і аж ось туди наверх, для того, щоб засадити це все квітником. Тобто тут буде по краю клумба, а все інше буде трава. Ось так зараз це виглядає. Так що поки що план такий. У мене було дуже багато різних ідей, які постійно змінюються, які постійно чимось доповнюються, протирічать одна іншій. Але зараз ми зупинилися на тому, що робимо один величезний глибокий квітник, три метри в глибину. Довжина, ну тільки в цю сторону я нарахувала метрів сорок п'ять, що дуже багато, що означає, що мені потрібно дуже багато рослин. І про це я розкажу в наступній серії, <laughs> як я буду справлятися з цим викликом. Але для того, щоб щось сталося, нам потрібно почати. І ось таким чином ми вирішили почати облаштовувати цю ділянку уже нормально, так, щоб тут було прямо приємно проводити час. Тому що насправді тут так добре, тут так тихо і кайфово. Немає оцих, знаєте, трьохметрових бетонних парканів ніде, всюди зелень, пташки співають. Боже, ну реально ми зрозуміли, в чому суть дачі. І для того, щоб нам було приємно тут знаходитися, в першу чергу нам потрібно організувати зону двору, вулиці. Тому що в будинку, ну окей, так, хочеться всіх умов, хочеться, щоб було класно, але ми знаходимося весь час на вулиці, і нам треба, щоб нам тут було приємно на вулиці, в першу чергу. Базові якісь умови ми зробимо в будиночку, але для того, щоб е, був кайф, треба, щоб було красиво і рівно. Тому що якби ми засіяли траву зараз по тому кривенькому, що є, Нормально би не було, а перероблювати вже би ми, мабуть, полінувалися, не стали, і це би було набагато складніше. Одним словом, якось ми так наважилися зробити добре одразу. Ось, бачите, про що я говорю, чому нам потрібне чистове вирівнювання, тому що воно ось тут в багатьох місцях залишилися вон сліди. Зараз це все вже буде легше рівнятися, але ще кілька днів тому, коли було дуже-дуже сухо, це було нереально розрівняти. Тобто грабельки просто скользили по цій землі. І якось ми так здалися. <laughs> А може і не здалися, а поступили правильно, я думаю. Тому що що? Кожен має займатися своєю роботою. Якщо є спеціаліст з інструментом і знаннями, і вміннями, то варто йому довіритися. В межах розумного, звичайно, і в межах бюджету. Ось так що я дуже чекаю на пана Сергія. І, мабуть, на цьому серія про вирівнювання ділянки <laughs> закінчиться. Але це не точно. І поки я чекаю, тут мокро, капець. Але добре, що не треба поливати. Покажу вам свої квітнички. Ось шавлія, яку я сіяла з насіння і такою бідною нещасненькою прямо висадила в ґрунт, здається, вона прийнялася і вже починає відходити. Ковила теж починає вже мені більше подобатися. Це... Вау! О, клас! Я бачу новий приріст, якийсь такий більш салатовий. Це чудово, бо я хвилювалася, це якась сосна, яка має рости кулькою такою невеличкою. Була доволі дорога. Я таких купила аж чотири штуки і дуже сподівалася, що ось вони будуть як вічно зеленим акцентом в цій супертрав'янистій клумбі. Ось ця, ця сторона в мене ще не сильно заповнена. Там уже ситуація набагато краща. Мабуть, краще тут дивитися. Тобто базово передбачаються дві дуже схожі клумби, які будуть перед терасою. Ну, ось це, це взагалі просто неймовірно. Кайф. Боже, і вона так круто розрослася, я в захваті. Ось шавлія між нею, я теж її сіяла з насіння. Це шавлія дібровна, а он там шавлія лугова. І я не знаю, чи тут буде видно, але вона просто кишить бджілками.
Вони її обожнюють. Ось ще одна шавлія, ще і ще. Тобто тут задумка яка? Що в цьому полі, такому поки що невеличкому, яке буде збільшуватися з ковили, буде де-не-де ось так виглядати шавлія і потім ще й ехінацея. Якраз шавлія відцвіте, і ехінацея підхопить цю квітучу атмосферу. Чому атмосферу? Естафету. Естафету. Так, це вже що у нас? Щучники вон так розрослися. Ну ось. Я дуже і дуже задоволена. Прямо сильно. О! Оце, здається, приймається. Тут е, ці очітки, я їх нарізала і просто повтикала в землю. Ось іще минулорічні тиси, малюсінькими я їх купувала. Он, гляньте, чудовий вже є новий приріст. Все клас. О! Ви ж знаєте, що це. Ви розумієте, що це. О Боже, я в захваті. Треба перевірити по сортах, але я в шоці. Так, нам вдалося. Це кайф. Тут у нас рядок куничників і ще питання. Я не все продумала, звісно, наперед. Хвилююся, що вони можуть сильно притіняти цю лохину. Ну, побачимо, якщо будуть притіняти, доведеться їм переїхати на інше місце. І ще хотіла показати, оце гліцинія. Я дуже теж маю на неї великі надії. Єдине, що вона не має ще постійного місця, тому в мене зараз тут росте. Потім в майбутньому я її хочу пустити на цю терасу. Ще не знаю, з якої сторони. З цієї чи з цієї. А може мені потрібно дві? А може мені потрібно дві? Буде дуже гарно. Хм. Чергова ідея майнула нежданно мені в голову. Але Пріоритет. Зараз нам найважливіше доробити велику ділянку, цю частину. Ту частину ми зараз взагалі туди не дивимося, закриваємо очі і нічого не бачимо. Там ми будемо займатися, не знаю, восени наступного року. Не зараз. Зараз найважливіше ця частина ділянки, трава, хай вона вже собі потихеньку підростає, і квітничок, оцей по краю, аж туди наверх, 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 і навіть он там, щоб закрити цей сусідський будинок. Ось мій план, який, якщо буде виконаний цього року, це буде фантастика. Заклалась підозра, чи успішним буде сьогоднішній посів, бо в деяких місцях ну прям супер мокро. Знаєте, так прям чвакає земелька. Ну, побачимо. Здається, наш спеціаліст вже десь на під'їзді. Тож, зараз я розкажу, дам інструкції, як ми сіємо, що ми сіємо і де, а потім пройдемось з вами, покажу, що вийшло. Сергій сказав, що зараз подивиться, чи сильно мокро. Якщо занадто мокро, то він перекультивує, а вже сіяти, розрівнювати буде іншим разом, наступний день якийсь. Але зараз побачимо. Пан Сергій поїхав, траву не посіяв.
Всюди нюанси. Наш нюанс сьогодні, що занадто мокро. Але це і плюс, тому що м- дуже добре йому вдалося переорати. Зараз покажу вам. І якось дуже глибоко він задоволений. Займався чоловік цим години півтори, напевно. А далі сіяти вже буде, коли земелька просохне. Треба, щоб просохло, щоб можна було грабельками якось це все розрівняти, по, про... по процедурі пройтись. Ось, але все-таки занадто мокро. Плюс завтра знову дощ, і післязавтра знову дощ, і в нас потоп передають по прогнозу, тому, ну, чекаємо. Це не проблема. Головне, що ми почали це робити, а закінчити якось закінчимо. Потихеньку, як і все інше, що ми почали і чекає закінчення. Так що не перемикайтеся. Процес створи е, красиву ділянку продовжується. Ну, зацініть, як воно вже все гарненько і рівненько. Ну, наш ухил, звісно, нікуди не дінеться. Фокусуємося на тому, що вдалося чудово проорати всю цю зону. Супер глибоко. Навіть сказав е, майстер, що краще, ніж город вдалося, тому що було мокро. Воно все супер пухкеньке, м'якеньке. Ходить по копаному не можна. <laughs> Доступу до води там тепер у нас немає. Але рухаємось далі. Тиша – це коли сусіди не косять, нічого не літає над головою. Але я вам скажу, чому ми зібралися тут активніше, ніж попередні роки все робити, тому що тут дуже добре. І тут насправді набагато комфортніше, ніж, можна так сказати, вголос в Карпатах. І в Карпати ми дуже любимо і там свій вайб, але ми зрозуміли, що тут нам не менш класно. І чому б тоді не приїжджати сюди, якщо це швидше, ближче, простіше і своє. І, знаєте, оці всі відоси про людей, які переїхали в Карпати, покинули життя в Києві. Ну, я вам скажу, що ми знайшли <laughs> свої київські Карпати. І це просто нереальний кайф.
Пташки співають, погода ідеальна. Ну, зараз. Просто. Я в захваті. Тому що, от знаєте, є місця, де м, тобі на душі спокійно. Так ось цю ділянку ми купили насправді саме так. Ми приїхали сюди, і тут був капець, повний капець. Коли ми шукали ділянку, ну так, вирішили поїздити, подивитися. І вже кілька подивились, ну, якби окей, можна думати, можна не думати, якісь нам підійшли, якісь ні. А коли приїхали сюди, і в нас в списку ще було кілька ділянок, і ми так по маршруту, Денис розклав, як нам зручно їх дивитися. І коли ми сюди приїхали, ми просто подивилися один на одного і сказали, здається, ми більше нікуди не їдемо. Божечки, я вже бачу, як тут буде красиво. А ця черешня, яка нам в спадок передалася <laughs> разом з ділянкою, це просто щось вау. Можна створити петицію про те, щоб прибрали всі оці стовпи і закопали їх електромережі під землю, бо це безпечніше для електрохарчування. Це би ще більше додало краси. Але і так кайф. Ну, коротше, ліричний відступ закінчений. Їду я до хлопців своїх. І, здається, дуже швидко повернусь сюди знову.